Вітаю вас, друзі! Послухайте вірш Лідії Компанієць, який називається «Катя Катерина». Горобці сіренькі, снігурі строкаті, прилітають взимку на балкон до Каті. Нагодуй, Катрусе, пожалій, Катрусе, бо лютує лютий, сад снігами скутий, дме холодний вітер, крутить хуртовина, і птахів годує Катя Катерина. Катя Катерина, вдача голубина. Які пташки прилітають до Каті на балкон? Для чого вони до неї прилітають? Чи годує їх Катерина? Як ви гадаєте, діти, вона робить добру справу чи ні? Пропоную вам уважно розглянути картину і відповісти на запитання. Яка пора року зображена на картині? Яка погода на дворі? Що робить хлопчик? Для чого він це робить? Хто прилетів поїсти зерняток? Як називаються ці птахи? Де вони розміщені на картині? Як ви гадаєте, хлопчик робить добру справу чи ні? А тепер пропоную скласти розповідь за цією картиною. Наприклад, таку. На картині зображена зима. На дворі холодно і багато снігу. Хлопчик вийшов на двір для того, щоб погодувати птахів. Він взяв з собою зернятка, горіхи та крихти хліба. До нього прилетіли ворони, сорока, голуб, щиглик, горобці, синички, дятел та снігурі. Горобчики над годівничкою, синичка одна над годівничкою, інша під годівничкою. Ворони, сорока, щиглик та голуб справа від годівнички клюють зернятка. Дятел сидить на дереві, в корі він шукає жучків. Снігурі сидять на гілочці калини. Хлопчик підгодовує птахів для того, щоб вони не загинули взимку. Він робить добру справу, допомагаючи птахам. А тепер спробуйте самі скласти розповідь за цією картиною.
Молодці, малята! Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Ласощі для птахів». Ми з вами будемо утворювати від іменників прикметників та називати який корм. Наприклад, насіння із соняшника – соняшникове насіння. А тепер спробуйте самі. Насіння із кавуна – яке? Насіння із гарбуза – яке насіння? Крихти із хліба – які крихти? Зерно із пшениці – яке зерно? Молодці, дітки! Коли будете підгодовувати птахів, пам'ятайте про те, що крихти та насіння не можна сипати під ноги, тому що по них пройдуть люди, затопчуть їх або проїдуть машини, і птахам нічого не дістанеться. Крихти та насіння для птахів треба сипати у годівнички або на якійсь висоті, але не на землю. Про що ми з вами сьогодні розмовляли? Що ми з вами робили на нашій зустрічі? Пригадайте, які птахи були зображені на картині. Молодці, дітки! А я з вами прощаюсь. До побачення!